Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені наші браті і сестри, любі наші діти, найдорожчі наші спільночани, всі-всі люди доброї волі, щирі, щирі вітання всім, хто зараз у цю хвилину, цей вечір, знаходить для Господа той час. Він дуже, той, напевне, скажу так, мізерний, тому що ми там трошки часу знаходимо для Бога, але попри все, ми його хочемо знаходити, і він для нас є дуже важливий. Ще один день ми перегортаємо, десяте люте, і знову вечором збираємося всі разом на нашу спільну молитву, молитву прослави Господа, у нашій співаній вервичці, яку з волі Небесного Отця ми молимося. Він дає нам то слово в Дусі Святому, бо коли сьогодні читаємо Боже Слово в Євангелії від Марка, то ми знаходимо дуже багато відповідей про те, хто ми є, як ми прагнемо і як ми стараємося жити, чи навпаки губити ту Божу славу, яка часто для нас не просто приходить, а вона кожнодневно на нас спливає, але чи ми пильнуємо, чи ми хочемо, чи ми прагнемо цього. Христос, коли сьогодні промовляє до нас через Євангеліє, каже: вважайте на себе самого. І це дуже правдиві слова, дуже правдиві слова, які, напевне, мають нам закарбуватися у свідомості, тому що перший ворог людини – це є вона сама. Чому? Тому що дуже часто ми не можемо справитися своїми емоціями, своїми спокусами, своїми переконаннями, прагненнями і так далі, і так далі. А треба справитися. Треба розуміти, що Господь, як милосердний батько, благословить нас у тому здоров'ї, спасінні, духовному супроводі. І коли ми маємо ту добру нагоду того напівнення, то Господь нас запрошує і каже: дорогі брати і сестро, чувай і молися. Пригадайте, пригадайте ту подію, коли Господь разом з учнями своїми в човні на тому Галилейському морі. Вони пливуть, і супротивний вітер кидає того човна на хвилях. Христос дрімає у човні, а апостоли не можуть дати собі ради, і та буря дужчає, і вони бояться. Настрахалися настільки, що будять Ісуса Христа і кажуть: Учителю, ми потопаємо, буря знищить нас.
А він каже їм: маловіре, чому ви зневірилися? Де ваша віра? Я з вами, не бійтесь. І це насправді дуже-дуже важко десь нам навіть прийняти і зрозуміти, адже ми не можемо собі дати одвіту і ради в тому, що ми починаємо сумніватися, а навіть ба більше, ми навіть не можемо прийняти того, що Господь з нами. Ми бачимо те людське, ми бачимо той вітер, ту бурю, той дощ, пориви, де ми не можемо з хвилі на хвилю. А Христос каже: маловіре, та хіба ж ви не бачите, що я з вами? Погрозив бурі, і вона вщухла. І все зупинилося. Всім все підійшло. Те саме сьогодні того Євангелія, про яке він говорить, каже до своїх учнів і апостолів: вас будуть переслідувати, вас будуть бичувати в імені мого ради. Але ви не журіться, ви не переживайте, що будете говорити, як будете себе тримати, Дух Святий дасть вам слово, і Він вас оборонить. Але пам'ятайте, хто витримає до кінця, той спасеться. Ми деколи переживаємо, що сказати, як оборонити віру Христа, але ми навіть деколи до кінця не розуміємо, звідкись приходить та сила, звідкись приходить те слово, слово звідки? Дух Святий зійде на тебе, каже Господь, і сила Всевишнього отінить тебе. Ось є відповідь на всі наші дорікання, немочі або навіть сумніви. А каже Господь, а ти не сумнівайся, брате, а ти віруй. І тому сьогодні оце Слово Боже обернене до всіх нас. Дорогі браті і сестри, не сумнівайтеся, не опускайте рук. Україна, українці, віруючі християни, віруймо. Ми відбулися і відбуваємося як Божий нарід на своїй рідній землі. І хвала і честь кожному, хто це усвідомлює і розуміє, і зараз тут перебуває, працюючи, дбаючи, роблячи все, що є тільки можливе. Сьогодні Господь подарував ласку бути з нашими дітками неповносправними, як ми кажемо, нашими довірятами. Сьогодні Господь подарував ласку мати їм той такий маленький фотодоказ того, що наша праця не була даремна. Ви пам'ятаєте, що ми з вами і всі разом долучилися до приготовлення стрітинських свічок, правда, пам'ятаєте? І кожен з вас складав якусь свою офіру, ту, як то звану, вдовину лепту. Сьогодні хлопці наші на передовій, я не можу висвітлювати цих фотографій, але вони в мене є.
які отримали ті наші гостинці. Я дякую нашим добро, доброчинцям, дякую нашим спільночанам, дякую нашим волонтерам, які доставили свічечки стрітинські, які приготовляли наші діти у спільноті благословення, катехітичній школі, наші довірята. Всі ці свічечки дісталися до наших героїв, до наших хлопців. І це велика ласка. І коли я сьогодні нашим дітям показував світлини, діти раділи великою радістю, бо вони розуміли, що це насправді не даремна наша праця. І та запалена стрітинська свічка сьогодні дісталася до наших хлопців. І вони зі сльозами на очах дякували Богові за кожну дитинку, за кожного з вас, які долучилися до тої доброї справи. Дякую вам щиро. Велика, велика ласка. І все робимо для того, щоб Господь потішив нас тою великою благодаттю, тою великою достойністю. Дякую всім, хто завжди є поруч. Тому каже Господь, не сумнівайся, а тільки віруй. Зараз ми будемо розпочинати нашу молитву. Як завжди, дуже прошу всіх, активно, активно нагадуйте іншим, що ми молимося. Скидайте наші молитовні зустрічі в своїх сторінках, у своїх молитовних групах. Ніколи не сумнівайтеся в тому, що ця молитва є діяльна. Так само дуже прошу, підписуйтеся на мою сторінку, вам буде простіше долучатися до молитви. Долучайтеся до сторіночки «Вервичка з духівником», яка є відкрита, і там можна так само скористати для себе. Молімося щиро. Дуже сьогодні так само Господь подарував мені нагоду бути з нашими дітками-довірятами. І сьогодні у Сергійка нашого було день народження. Тому вітаю його і вітаю наших дітей, які сьогодні так гарно обіймали, цілували. Йому сьогодні п'ятнадцять років. Тому нехай Господь благословить. Якщо дозволите, то після нашої вервички я обов'язково поділюся з вами світлинками з того гарного свята, бо так якраз потрапив, коли діти якраз вітали Сергійка. Тому нехай Господь благословляє, кріпить нас на силах. З Богом розпочнімо нашу молитву. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молимося наш перший десяток всі разом, гарно, разом, купно прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш другий десяток. Молитва подяки до Господа. Дякуємо Богові за все, що маємо. Дякуємо Богові за Його супровід і благословення. Дякую Господу за кожного з вас. Дякую вам за те, що ви молитеся, що ви є активні, що ви не пасуєте перед випробуваннями і труднощами. Йдемо разом, і разом ми переможемо все. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, <clears throat> прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молимося за наших героїв, за наше воїнство, захисників і захисниць. Молимося за тих, що зараз на передовій. Молимося за тих, що зараз виконують свої обов'язки і завдання захисту вітчизни. Молимося за всіх наших хлопців і дівчат, мужчин, жінок. Молимося щиро за всіх, хто зараз стоїть на сторожі української незалежності. Молимося щиро за всіх поранених, за їх оздоровлення, за полонених, за їх повернення, за пропавших, за їх віднайдення. Молимося щиро з родинами наших героїв, які зараз з нами разом на молитві. Молимося за вас, любі матері, любі батьки, любі дружини, любі діти, браття і сестри. Молимося щиро разом за наших героїв, за нашу спільну перемогу. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва і щира за наші сім'ї, за наші родини. Молимося щиро за хворих, немічних, страждаючих і терплячих. Молимося за подорожуючих, за тих, що в чужині, за українців, які далеко від отчого дому і які сьогодні молитовно і духовно разом з нами. Молимося за тих, що одинокі, вдови, сироти, що прикуті до ложа терпіння. Молимося за тих, що зараз самітні в домах перестарілих, в домах-сиротинцях. Молимося за всіх, хто сьогодні потребує того духовного молитовного єднання. Молимося за всі намірення кожного спільночанина, які так чисельно записуєте і несете в своєму серці ту велику віру за всіх наших рідних. Молимося за духовний провід, за провід держави. Молимося щиро за всіх наших наставників, освітян, вчителів, викладачів, наставників. Молимося щиро за наших медиків, рятувальників. Молимося щиро за наших капеланів. Молимося щиро за всіх, хто старається провадити то ревне, духовне християнське життя.
Молимося за молодь нашу, за дітей наших, за подружні пари. Молимося за плодоносящих і тих, які просять у Бога благословення діточками. Нехай наша молитва буде сповнена. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас, молимося разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Молимося разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток. Наша молитва місяця лютого, яке ми заносимо моління за перемогу. Перемогу над гріхом, перемогу над спокусою, перемогу над лукавим, перемогу над самим собою. А тепер згадайте, з чого ми сьогодні розпочали. Як написано в Євангелії від Марка, стережіться себе самого, щоби не увійти в спокусу.
Бо треба стерегти себе, чувати над собою, пильнувати себе. І тому вважаймо, пильнуймо, щоб ця перемога була найперше над тим, щоб ми подолали всі спокуси і всі підступи лукавого того внутрішнього життя. І ця перемога тоді накладеться на нашу спільну перемогу над видимими і невидимими ворогами. І це насправді буде так. Бо перший ворог не той, що зовні, а перший ворог той, що всередині. Всередині мене, всередині мого села, міста, країни. Він тут. Його не треба шукати десь інде. Почнімо з себе. Себе, сім'ї, родини, друзів, сусідів. І тоді та перемога буде над нами. Молімося щиро, щоб сповнилася ця перемога. І каже Господь, хто витримає до кінця, той спасеться. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі! Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі наші молільники, хвала Богові! Насправді велика духовна радість такою великою родиною славити Господа. Сльози на очах кожного з нас з радості, тому що насправді велика духовна радість, що ми нашу родину молитовну хочемо, щоб вона приносила користь духовний і моральний, гідний. Я тому дякую Богові за кожного з вас, за всі ваші наміри, за всі ваші молитовні єднання. Дякую Богові за кожного, хто сьогодні знову з нами. Дай Боже, щоби завтра ми в тій великій молитовній родині знову ославили Господа. Складаю велику дяку за кожного з вас. Ви надзвичайно великі, достойні молодці. Дякую Богові, хвала Богові. Немає слів. Тому кожен із нас нехай тримається за Христа, бо Христос є спасіння, Христос є той дороговказ, яким ми прямуємо до вічності. Тому, хто має великі якісь певні наміри, хто має певні намірення на завтра, на молитву чи на місяць лютий, дуже прошу, зголошуйтеся в молитві, записуйте свої намірення. Сьогодні, вкотре ми почали понеділок, і вже з самого ранку, після літургії, мені, слава Богу, випала нагода завдяки вам віддати всі ваші наміри, а це одяг, теплий одяг для наших потребуючих. Сьогодні знову я отримав від вас поміч. Я дякую вам за те. Ця поміч є видима і невидима. Це молитва, це певні речі вжитку, це певні речі для гігієни, це ваша офіра, це ваші певні матеріальні блага. Я дякую кожному з вас і щиро всіх обіймаю. Чекаю на ваші намірення і дякую Богові за те, що Він сьогодні знову вкотре нас зібрав. Всім бажаю спокійної і мирної ночі. Слава Ісусу Христу!